Прогноз для водної стихії. Раки, риби, скорпіони в роботі у вас може виникнути якась незрозуміла ситуація за цією картою, з якимись підводними каменями. Будь-яка інформація видається сумнівною за двійкою мечів. В декого з вас стане питання, що я тут роблю і чи про таку діяльність я мріяв чи мріяла. В кого передбачаються перемовини до спільного знаменника ви не зможете прийти, бо немає чіткості у справах. Хто в пошуку роботи, у вас може з'явитися декілька пропозицій, але обидві будуть викликати у вас сумніви. Фінансовий стан досить стабільний, але великих грошових надходжень чи прибутків не варто очікувати. Хоча король мечів сприяє роботі IT-індустрії, тож, хто працює в цій сфері, у вас буде чудово все цього тижня. Особисте життя, сімейні знаки водної стихії у вас спостерігається такий раціональний розвиток відносин, сексуальне задоволення та благополучний тиждень взагалі. За четвіркою жезлів йдуть спільні розваги та відмінне таке проведення часу разом. Можливо, ви будете запрошені на якісь святкування значної події до родичів чи друзів. Вільні знаки водної стихії цього тижня залишаються вільними. Підвішений не віщує змін в особистому житті. Ви нібито і не проти побудувати міцні стосунки, але у вас цього тижня багато інших справ. Причому це більше справи вашої родини, які приходиться розрулювати саме вам. Важлива подія. Наголошую в першу чергу, що цього тижня не варто нехтувати сигналами тривоги, тому що аркан вежа напряму говорить про руйнування будівель. Тож будьте обережні. Також може вежа вказувати, що якась неприємна для вас ситуація нарешті закінчиться. І ще ця карта може говорити про якусь новину, про якусь подію, яка вас може приголомшити, як в гарному сенсі, так і не дуже, на жаль. І порада король жезлів радить вам брати владу до своїх рук, йти на ризик, якщо того буде вимагати ситуація, і які б обставини не складалися цього тижня, будьте чесними з оточуючими і особисто з собою в першу чергу. А жінки водної стихії, Вам карта радить звертатися за допомогою до авторитетного чоловіка з близького кола. Тож, бажаю вам успіхів, бажаю вам гарного тижня та мирного неба всім нам.